Всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Мене звати Lilia Denysenko, і сьогодні ми з вами поговоримо про Katy Soho. Що сталося з цим брендом? Це випадковий успіх чи просто удача, а можливо, це все-таки маркетингова стратегія, яка працює саме зараз. Взагалі, я обожнюю такий формат розборів. В моєму інстаграмі є дуже багато схожого формату. Якщо вам цікаво, якщо вам сподобається це відео, обов'язково заходьте, ви там, я впевнена, знайдете для себе дуже багато корисної інформації. І я так собі подумала, що не завжди я можу вмістити в хвилину все, що я думаю про бренд, і дослідити його із різних сторін. Тому вирішила спробувати такий формат на своєму ютубі, і я вам буду дуже вдячна за фідбек. Якщо вам сподобається, я буду продовжувати цю рубрику. Ви знаєте, я дуже люблю такий формат розборів, тому що я експерт по соцмережах, і п'ять років тому я пройшла своє перше навчання по ес ем ем, працювала всі ці роки з клієнтами, відкривала агентство по ес ем ем, закривала його, потім вклала всі свої знання в свій блог, запустила навчання і в цілому ділюся тепер своїми знаннями із учнями. На моїй сторінці, до речі, дуже багато різних кейсів моїх учнів, якщо вам цікаво, також можете переглянути. І давайте я почну із того, що це за бренд Katy Soho, тому що, можливо, хтось не знає про нього, але хоче дізнатися якісь класні фішечки для свого бізнесу або для проекту, який він розвиває, або для власного блогу. Katy Soho – це український бренд аксесуарів, сумок, але зараз вони також впроваджують одяг. Вони на даний момент мають вісім магазинів по Україні, і вони стали популярні саме через соцмережі, зокрема через TikTok та Instagram. Потім вони почали виходити і на інші платформи, але саме свою таку вірусність вони отримали в TikTok. І знаєте, вони почали задавати тренди, вони почали дуже швидко масштабуватися, відкривати різні магазини по всій Україні, і їх почали дуже багато хейтити буквально за все. Спочатку за те, що в них товари з Китаю, хоча в них є власне виробництво. Потім за те, що в них контент і в цілому товар для дітей. Потім за те, що якийсь співробітник, одна із співробітниць пішла, і якби вона була обличчям бренду, і за це також бренд отримав хейт. Але як експерт соцмереж я хочу сказати, що це дуже класний кейс, який показує, як просуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бо бренд після такого хейту не тільки продовжує існувати, а ще й шукає і нащупує ці нові точки дотику із аудиторією і стає ще популярнішим. І скажу по секрету, четвертий пункт, про який я буду говорити сьогодні, він відіграє найключовішу роль. Ну що, заінтригувала, так? Давайте починати.
Перше, про що б мені хотілося сказати, це про роботу із асоціаціями. Ось цей голубий колір, ось ці срібні якісь, да, там деталі. В цілому згадайте всі успішні бренди. Вони за собою несуть якісь асоціації або візуальні, або на рівні емоцій. Ну, наприклад, Coca-Cola дорівнює сім'я та дорівнює червоний колір. Snickers – це енергія, Nike – мотивація та ось це слово Just do it. Тобто є просто сумка, а є сумка, яку ти хочеш зняти в соцмережі. І навіть є такий ролик, де Катя, власниця бренду, каже, що ніхто не хоче купувати наші сумки, тому що вони не блакитні, а наш основний колір – це блакитний.
Женя, у нас перестали купувати ці сумки.
Все, докотилась.
Та не докотились, причина дуже дивна.
Яка?
Неочікувана для нас. Ось такі кольори чим вам не вгодили. Або ось ця, ну гарна ж. Але люди не хочуть ці кольори. Люди хочуть блакитну таку саму сумку. А в нас не було блакитної.
Ну хто ж знав?
Але це ж Katy Soho, і ми зробили таку саму блакитну сумку. Magic. Ось така красуня в нас з'явилась в блакитному кольорі.
Таким чином вони підігрівають інтерес до того, що в них з'являється новий колір блакитний. І вони нагадують аудиторії, що їх основний асоціативний колір – це блакитний. Ще я хочу тут додати, що в них дуже класно працює ес ем ем-команда над заголовками і над структурою ролику, тому що вони працюють над тим, щоб одразу захопити увагу глядача із перших же секунд, потім заінтригувати для того, щоб хотілося додивитися цей ролик до кінця. І в цілому протягом цього ролику нативно вони показують свій товар. То дійсно дуже професійно працює ес ем ем-команда. Ну і, звичайно, цей блакитний та срібний колір, який викликає асоціації і який дуже сильно запам'ятовується. Асоціації із легкістю, і контент в них також легкий, тому що голубий – це що? Це небо, це якась легкість, це вода. І я тут, до речі, не просто так сиджу в блакитному костюмі та з таким срібним намистом, тому що мені також захотілося підтримати ось цей асоціативний ряд. Друга фішка – це присутність на всіх платформах та лайфстайл-продажі та формат нативної реклами. Всі, хто казав, що лайфстайл-продажі не працюють, це класний кейс. Вони не кричать в кожному ролику «купи», але, дивлячись ролик, ти розумієш, що це ролик Katy Soho і що цей товар можна в них придбати. Я особисто дуже люблю такий підхід і сама його використовую в своєму блозі, тому що в мене є два інфопродукти, які я продаю, де я наставник. Один продукт – це ес ем ем Start, де я навчаю ес ем ем і як на ньому заробляти. Другий продукт – це челендж тридцять днів тридцять REELS, де ми вчимося створювати регулярно рілси і набирати через них підписників. І я обожнюю, коли контент, він такий максимально легкий і вбудований в лайфстайл, щоб не було такого відчуття, що тобі завжди щось продають, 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 і ти в цілому не розумієш, а чому ти маєш стежити за цим аккаунтом або магазином.
Тут я хочу привести приклад, щоб не було тільки на Katy Soho, щоб ви розуміли, як, наприклад, не тільки на комерційному аккаунті це впроваджувати, а ще й на особистому блозі. Я нещодавно їздила в Люблін, це місто в Польщі, де я жила два роки. І я приїхала туди, живучи вже в Варшаві, я приїхала до подруги і вирішила записати розбір на одну із кав'ярень Любліну. Ця кав'ярня в цілому дуже швидко набрала популярність в Польщі, навіть не тільки в Любліні, а в цілому в Польщі на польському ринку. І знаєте, це був експертний контент, але я не розповідала, навіщо вивчати ес ем ем, що таке ес ем ем. Ну, знаєте, типу якось нудно. Я показала на прикладі, яких результатів можна досягнути, якщо впроваджувати певні інструменти в свій аккаунт або бізнес. На прикладі такого бізнесу, який знають, ну, вісімдесят відсотків українців, які живуть в Польщі. Третя фішка – це чітке знання своєї цільової аудиторії. І цільова аудиторія Katy Soho в цілому від шістнадцяти до тридцяти років. Загалом це дівчата. І, можливо, якщо це там шістнадцять років, звичайно, це ще й батьки дітей. Але Katy Soho настільки знають, хто їх потенційний клієнт, що вони розмовляють сленговою мовою, вони створюють такий яскравий контент, смішний контент і в цілому розмовляють і використовують таку мову, яка зрозуміла для їх цільової аудиторії. Тут хочу одразу привести приклад. Нещодавно в них з'явився такий формат, де вони повторюють якісь мультики або фільми.
Я б могла знайти свій затишний кут, мати шлях простий, але знов я тут, я лиш тим живу, що кудись пливу з другом вітром я. Золотиста морська течія чекає.
І це дуже круто виглядає, і я помітила, що спочатку були мультфільми, знаєте, про які я в цілому не чула. Ну, скоріше за все, вони якісь нові. Тобто десь дівчата шістнадцяти, сімнадцяти, вісімнадцяти років їх сто відсотків бачили. А потім вони почали знімати ролики із фільмами, які знає моє покоління. Наприклад, Елвін і Бурундуки.
Привіт, мій скарбе! Ого! Це золота жила. Це найкращий день мого життя.
І мені якось в стрічці просто натрапився цей ролик. Я спочатку побачила цей Елвін і Бурундуки, так, відрізочок від цього фільму. Я така, блін, ностальгія. Потім я побачила, що наполовину екрану зроблене таке відео, де вони повторюють якісь рухи. І я така думаю, блін, який класний контент, який б'є в цільову аудиторію. Тобто видно, що вони також хочуть переходити до більш такої дорослішої аудиторії, так, тому що ті мультики, які були там, не знаю, там два тижні тому в них, я їх не знала, або, можливо, я їх пропустила десь. А ось саме ось цей фільм, я чітко пам'ятаю, що я його дивилась в дитинстві, і це також в мене викликає якісь асоціації. І плюс, знову ж таки, вони тут додають ось цю нативну рекламу.
Круто, круто. Просто Katy Soho, мені здається, це геній нового часу. А тепер ми переходимо до нашого четвертого пункту. Пам'ятаєте, я вам казала, що він ключовий. І що тут я хочу сказати? Персонажі, а точніше U G C контент, а також особистий бренд власниці та раніше блогерки Марічки. Давайте розбиратися і давайте я поясню, що таке U G C контент і в цілому, як працює особистий бренд. При прив'язці до особистого бренду є дві сторони медалі. Якщо ми кажемо конкретно про Katy Soho, спочатку була велика проблема, що глядачі, потенційні клієнти в цілому не розуміли, хто є власником. Це Катя чи це Марічка. Тобто вони були настільки, їх було багато вдвох, що іноді глядачі плутали, що власницею є саме Марічка. І тоді, коли вона пішла від бренду, почався хейт і якась частина аудиторії просто пішла. І тут бренд пережив цю кризу, він знайшов нові формати, і вони великі молодці. Про нові формати ми говорили якраз таки в минулому пунктику, ось ці із мультиками, із фільмами, дуже круто вони придумали. Якщо повертатися до цих двох сторін медалі, що тут позитивного, а що тут негативного? Звичайно, в особистому бренді є багато позитивних сторін. І одна з них – це швидка популярність. Із особистим брендом набагато легше стати популярним брендом. Так обличчям стала Катерина та Марічка, і вони достатньо швидко захопили український ринок, а також запустили вже такий світовий тренд із цим ходи.
No chodź! No dawaj szybko, chodź, chodź! Good luck! No właśnie, na pierwszym pop-upie w Krakowie od Mom's Cake możesz tutaj kupić czekolady dubajską, makaroniki i mochi.
A co to jest u pani?
To babka z kawiorem od Premium Kawior.
A gdzie to kupiła?
Nie wiesz.
Nie.
No chodź. No dawaj, chodź, chodź. Szybko, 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 dawaj.
І знаєте, мені особисто тут дуже подобається, як бренд відноситься до того, що його формат, який він придумав, перезнімають. Він каже про те, що клас, ми запустили тренд, ми є трендсетерами. Тобто немає, знаєте, ось цих брудних ігор, ай, нас там плагіатять, за нами повторюють, всі такі погані, неоригінальні. Для мене це дійсно така свідомість бренду, тому що він розуміє, що він є лідером на ринку і за ним повторюють, він задає тренди. Тобто цей тренд підхоплюють люди, він працює і вони реально молодці, тому що саме вони придумали і запустили цей тренд. Наша негативна сторона – це знову ж таки, коли Марічка пішла, почався хейт, велика кількість коментарів була під кожним відео, де Марічки немає, де Марічка, де Марічка. І потім, врешті-решт, Катерина, власниця, вийшла, да, там із відеозверненням, записала відео і сказала, що Марічка більше з ними не працює. І тут я знову ж таки хочу сказати, наскільки бренд зміг створити із свого контенту, із свого аккаунту лайфстайл-профіль, що люди почали помічати, що там хтось десь пішов і що відбувається.
Після такого відеозвернення і в цілому, коли коментарі були такі, де Марічка, у бренду знову ж таки піднялися охоплення, тому що глядачі чекали, коли з'явиться Марічка або коли буде ця інформація, куди зникла Марічка. І це знову ж таки дуже крутий маркетинговий інструмент. Я не знаю, на яких нотах вони розійшлися, що в них сталося, але е, я помітила, що в деяких відео є відсилки один до одного. Не знаю, чи то просто це протистояння, чи вони просто так граються і спілкуються, але в Марічки було відео, де вона їла яблуко, а потім в Katy Soho з'явився ролик, де одна із працівників Katy Soho каже, хто залишив огризок від зеленого яблука. Неначе вони ось так ось граються із аудиторією. Або, можливо, вони дійсно розійшлись не в дуже хороших нотах і таким чином спілкуються між собою. Я не знаю. Але як для глядача це виглядає прикольно. Зараз в усіх роликах активно знімається власниця Катерина та дівчинка-блондинка Женя. І знаєте, мене тут також дуже вразило, що після такого, ну, скоріше за все, не досить позитивного досвіду, власниця не перестала підпускати до свого бізнесу інші обличчя. Тобто вона і далі і знімається сама, і підпускає нових персонажів. Тобто ми можемо зробити висновок, що бренд буде існувати з будь-якими обличчями, і в цілому в них стратегія – це вибудовувати ось такий лайфстайл на особистостях. Але ці особистості можуть змінюватися, і ми, як глядачі, які спостерігають за цим серіалом, просто продовжуємо дивитися цей серіал. Прикольно, правда? Якщо все це підсумувати і назвати по-розумному, основа стратегії Katy Soho – це U G C контент. До речі, про U G C контент, про U G C контент в мене є дуже класні лекції на моєму навчанні S M M Start. На цьому модулі ми розбираємо, що таке U G C контент, що таке U G C контент, в чому їх різниця, як просуватися через цей контент і як досягти таких результатів, а може ще й краще, як Katy Soho завдяки такому контенту. А ще великим плюсом є те, що ті, хто хочуть знімати U G C контент та отримувати від цього додатковий заробіток, у нас є окремі уроки на цю тему, як знімати ці ролики, як на цьому заробляти. Тому, якщо вам цікавий S M M, маркетинг, якщо ви хочете заробляти на соцмережах та спробувати себе в якості S M M-спеціаліста, я вас запрошую на своє навчання S M M Start. Посилання на анкету предзапису буде в описі під цим відео. Ви можете заповнити цю анкету. Заповнення цієї анкети вас ні до чого не зобов'язує, але якщо ви захочете доєднатися на навчання, ви отримаєте найвигідніші умови, найнижчу ціну.
До речі, в своєму особистому блозі я також дуже часто використовую ю джі сі контент. І про це також є уроки на навчанні ес ем ем Start. Ну що, повертаємось до Katy Soho. П'ятий наш пункт – це кількість контенту. Я не можу не сказати про те, скільки вони створюють роликів на день. Зазвичай це там три-чотири ролики, я вже не кажу про сторіс, тобто три-чотири ролики – це TikTok та Рілси. Вау, як мінімум по кількості вони дуже виграють своїх конкурентів. Взагалі, я вважаю, що регулярність у створенні контенту – це запорука успіху, тому що чим більше ти створиш роликів, тим швидше ти знайдеш свій формат і зможеш почати бити в цю точку, бити в цей формат. Вони, бачите, знімали дуже багато роликів, нащупали ось це ходи і почали знімати схожий контент. Зараз, знову ж таки, вони знімали дуже багато роликів, шукали і зараз нащупали декілька форматів. Один, який ми з вами розглядали, серіали, так, або фільми, або мультфільми. І зараз я ще так помічаю, що вони нащупали бекстейдж і як це виглядає. Тобто вони створювали багато роликів різного формату, дивилися, що заходить у них краще, і після цього знімали тільки такі ролики. Тому регулярність, дисципліна – це дуже важливо. І зараз кількістю також можна брати. Вони знімають ролики на звичайний iPhone, вони не запарюються над відеокамерою, так? Але при цьому ролики виглядають класно і вони беруть кількістю. І це у дві тисячі двадцять п'ятому році виграшна стратегія як для особистого блогу, так і для бізнесу. Також хочеться сказати, що я, наприклад, в челенджі тридцять днів, тридцять REELS вже двісті тридцять шість днів. Кожного дня я викладаю рілси, і я можу абсолютно підтвердити цю теорію. Тому що ти викладаєш ролики, ти вчишся їх робити швидко, ти розумієш, що залітає краще. І, до речі, якщо вам також цікаво челендж, якщо ви хочете навчитися створювати багато контенту якісного і набирати завдяки цьому підписників, я запрошую вас на челендж тридцять днів, тридцять REELS. Також я залишу всю необхідну інформацію в описі під цим відео, щоб багато так не говорити, але ну проситься ось цей продукт також розказати про нього, тому що дійсно я вважаю, що регулярність, дисципліна – це запорука успіху в соцмережах. І, до речі, не тільки в соцмережах, в житті це також працює. Без дисципліни, без регулярності ти не зробиш класне тіло, тому що не будеш ходити в зал, або там без регулярного класного харчування також не зробиш, без сну. І те ж саме можна сказати і про роботу, і про соцмережі, і про вивчення мови. Коротше, всі сфери можна під, під одну грібенку, так сказати, зробити. І регулярність, дисципліна, вона дійсно вирішує. І хочу вам сказати, як тільки ви стараєтесь налагодити дисципліну в одній сфері, інші сфери, вони автоматично підтягуються, тому що ви вже розумієте, ага, я все-таки можу.
Ось. Тому, якщо вам цікаво розвити дисципліну саме в постингу Reels, в веденні свого блогу, ви хочете набирати підписників через Reels, то запрошую вас на челендж. Наступний наш пункт – це вихід в офлайн, це ю джі сі відмітки і це в цілому створення таких штучних інфоприводів. Що я тут маю на увазі? Здається, що про відкриття нових магазинів Katy Soho не начебто знала вся країна, тому що в Тіктоці вони показували, як вони готуються, як вони їздять, саме відкриття показували, кількість людей, які приходили, це такий тригер масовості, тобто вони показували, що їх бренд хочуть, на їх відкриття хочуть прийти. Але те, що люди прийшли на їх відкриття, це не просто випадковість, тому що до цього за два-три тижні вони активно прогрівали свою аудиторію до того, що конкретно в цьому місті буде відкритий магазин. Вони показували, як вони будують цей магазин. Також цілою командою вони саме відкривали цей магазин. І тут також потрібно сказати, що це дуже великий плюс, що прям вся команда приїжджала, тому що ті, хто були завжди в кадрі, з ними була можливість познайомитись вживу, доторкнутися, пофотографуватися. І в цілому Katy Soho робила все для того, щоб були ось ці ю джі сі відмітки, щоб люди їх фотографували, відмічали, репостили. Таким чином, такий штучний інфопривід вони створювали, створювали від цього ю джі сі відмітки, до цього створювали прогрів і, звичайно, після цього в них були і нова аудиторія, і продажі. Наступний пункт, про який хочеться сказати, це такий формат бюджетної розкоші, тому що в них дуже багато таких позицій, про які ти не задумуєшся, чи купити, чи не купити, тому що, наприклад, такий крабік для волосся там за двісті гривень, ну начебто просто зайду, куплю, але потім ти торкаєшся до бренду, розумієш, що тобі цікаво, в тебе є увага до нього, і потім ти купуєш все дорожчі і дорожчі товари. В цілому в них така стратегія в продажах дуже цікава також, вони дуже часто запускають різні акції, де супер дешевий товар, але, скоріше за все, я розумію, що вони беруть або кількістю, або вони беруть такими допродажами. Тобто людина приходить і думає, що вона купить тільки там один крабик, одну заколочку для волосся, так, а потім вона виходить із цим крабиком, сумочкою і ще якоюсь там заколочкою. Тому це також як один з прийомів, і всі акції, і всі там зниження цін, вони також активно транслюють в контенті. Якщо в них розпродаж, вони за декілька тижнів починають прогрів і знову ж таки закликають офлайн в магазині або замовлення через сайт. Тобто немає такого, що вони зробили акції і розповіли про це тільки один раз, і потім дивуються, чому не було продажів.
Вони роблять все заздалегідь і прогрівають навіть до акційних товарів. Ну що, вже зловили інсайти або, можливо, записали якісь інсайти собі для розвитку блогу або бізнесу, тому що я особисто розумію, що тут кожен пункт, його можна адаптувати під будь-яку нішу. І особистий блог, і комерцію. Тобто, дійсно, тут можна брати в свою стратегію дуже багато фішечок. Я, до речі, буду дуже вдячна вам за відмітки цього відео, як ви його дивитесь, і хочу вам подарувати одне місце на челендж тридцять днів тридцять REELS за відмітки. Давайте так, ви е, постите сторіс, як ви дивитесь моє відео на YouTube, ви можете підзняти, як ви його дивитесь, записати якісь інсайти і відмітити мене. І протягом тижня в своєму телеграм-каналі я оберу одну людину, переможця, яку опублікую в своєму профілі і подарую йому місце на челенджі тридцять днів тридцять REELS. Ну і в мене на сьогодні все. Я вам дуже вдячна за перегляд. Сподіваюся, що це відео було супер корисним для вас. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам формат, і до зустрічі в нових відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!